Зараз у нас з вами урок математики, а тема нашого уроку – це буквені вирази та задачі геометричного змісту. Але для початку давайте з вами проведемо невеличку усну розминку. Подивіться, будь ласка, на дах будинку, яке число там записано? чотириста п'ятдесят. Його треба розкласти на розрядні доданки і назвати тоді кольори відповідних чисел. І так, чотириста п'ятдесят – це чотириста додати п'ятдесят. чотириста – це блакитний, п'ятдесят – зелений. То вірні відповіді – блакитний та зелений. Зрозуміли? Тоді вперед. триста тридцять. Розкладаємо на розрядні доданки, які кольори, в якій послідовності треба назвати. Так, це триста додати тридцять, червоний та зелений. сто один. Увага! Це блакитний та жовтий. дев'ятсот дев'яносто – це зелений та червоний. Записуємо сьогоднішнє число. Сьогодні двадцяте грудня, класна робота. А хвилинкою каліграфії буде знайти значення виразу. п'ятсот додати шістдесят вісім. Скільки буде п'ятсот додати шістдесят вісім? Дійсно, п'ятсот шістдесят вісім. Тисніть на паузу, працюйте. Наша задача з вами записати вирази та обчислити їх значення. Будь ласка, відступіть вниз одну клітиночку та запишіть. Сум, від суми чисел п'ятсот та тридцять відняти різницю чисел п'ятсот та триста. Будь ласка, дивимось на приклад і працюємо. Дивимось, скільки сотень? п'ять сотень додати три сотні. Буде вісім сотень або число вісімсот. п'ять сотень відняти три сотні. Буде дві сотні або число двісті. Дивимось тепер. вісім сотень відняти дві сотні. Буде шість сотень або число шістсот. Записали. Наступний приклад. Від добутку чисел вісім та чотири відняти частку чисел вісім та чотири. Якщо в прикладі є множення та ділення, вони робляться в першу чергу. вісім помножити на чотири буде, вісім помножити на чотири буде тридцять два. А вісім поділити на чотири буде два. Віднімаємо тридцять два відняти два дорівнює, вірно, тридцять. Записали. Наступні приклади ви, е, наступний, пробачте, приклад ви розв'яжете самостійно. Не забувайте за порядок дій. Спочатку робимо дію у дужках, а потім ділення або множення.
А тепер давайте з вами звіримось. І так, сімнадцять додати п'ятнадцять дорівнює тридцять два. А тридцять два поділити на вісім буде чотири. Перевірте, будь ласка, виправте, якщо у вас є помилки. А ми з вами рухаємося далі. Зверніть увагу на умову. Треба знайти значення виразу сто відняти добуток чисел А і Б. Коли А – це сім, а Б – це п'ять. Тобто замість букви А ми вставляємо число сім, а замість букви Б вставляємо число п'ять. То який в нас приклад вийде? сто відняти сім помножене на п'ять. Зрозуміли? Тоді записуємо. Так як це новий вид роботи, то, будь ласка, вниз відступіть дві клітиночки і записуємо сто відняти добуток чисел сім та п'ять. Звідки ми взяли числа сім та п'ять? Ми замість букви А вставили ось А дорівнює сім. Замість букви Б вставили число п'ять. Зрозуміли? Що ми зробимо в першу чергу? В першу чергу ми зробимо дію множення. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. Пишемо вгорі. А тепер будемо віднімати. Віднімати будемо поступово. сто відняти тридцять, це буде сімдесят, і сімдесят відняти п'ять дорівнює шістдесят п'ять. А тепер вам треба зробити те саме, але замість букв А і Б вставити свої дані. В першому випадку це дев'ять та шість. Другий приклад буде А десять, Б один. Тисніть на паузу, працюйте, потім ми з вами звіримось. І так, що ж треба було записати? сто відняти добуток чисел дев'ять та шість і сто відняти добуток чисел десять та один. Перевіряємо відповідь. дев'ять помножити на шість буде п'ятдесят чотири. Віднімаємо. сто відняти п'ятдесят буде п'ятдесят. п'ятдесят відняти чотири буде сорок шість.
десять помножити на один буде десять. сто відняти десять буде дев'яносто. Звіряємось, виправляємо помилки, якщо такі є, і продовжуємо нашу роботу. Якщо вам потрібен час, тисніть на паузу. А ми з вами рухаємося далі. Нам треба з вами усно порівняти, поставити знаки більше, менше або дорівнює. І так, що ж більше? чотириста додати один чи чотириста додати десять? Зверніть увагу на числа чотириста і чотириста однакові, тому дивимося, що більше – один чи десять? Звісно, що більше десять, тому чотириста додати один буде менше, ніж сума чисел чотириста та десять. А тепер, як ви думаєте, яка різниця більше? п'ятсот сорок три відняти три чи п'ятсот сорок три відняти сорок? три – це одиниці, а сорок – це десятки. Якщо забрати десятки, то число набагато зменшиться. Тому різниця чисел п'ятсот сорок три відняти три буде більшою, ніж п'ятсот сорок три відняти сорок. Яка сума більше? сімсот додати шість чи сімдесят додати шість? Звісно, що сімсот буде більше. Дивимось на останні вирази. Подумайте, який би ви знак поставили? Більше, менше чи дорівнює? Перша частинка у них однакова, це число чотириста тридцять п'ять. Тому дивимось на другу частинку, що більше, п'ять чи п'ятдесят? Дійсно ж більше п'ятдесят, тому другий вираз буде більше. Записувати це не треба. Наша задача з вами знайти значення виразів. Будемо працювати письмово, тому, будь ласка, відступіть вниз дві клітиночки і запишіть п'ятдесят шість поділити на вісім та помножити на п'ять. Давайте з вами думати. п'ятдесят шість поділити на вісім буде, вірна відповідь – це сім. А сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. Записали? Тоді переходимо до другого прикладу. чотири помножити на шість. чотири помножити на шість буде двадцять чотири. А двадцять чотири поділити на вісім. двадцять чотири поділити на вісім буде три.
Наступні приклади ви будете розв'язувати самостійно. Записуємо їх у другий стовпчик. Наступні два приклади можна записати почергово, один в перший стовпчик, а другий в другий стовпчик. Не забувайте за порядок дій. Якщо є дужки, ми їх робимо в першу чергу, якщо немає, то приступаємо до множення і ділення, і в останню чергу робимо додавання і віднімання. Тисніть на паузу, працюйте. А звіримося ми, коли ви мені надішлете свої роботи. Я витираю з дошки, і ми продовжуємо з вами працювати. Будь ласка, подивіться на умову задачі. На пошиття трьох костюмів витрачають дев'ять метрів тканини. Скільки ткан, ткан, таких костюмів можна пошити із тридцяти метрів тканини? Давайте з вами виділяти найголовніше. І так, на пошиття трьох костюмів, тобто костюмів у нас було три, витрачають дев'ять метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із тридцяти метрів тканини? Будь ласка, накресліть собі у зошиті трикутник. І ми заповнимо його даними нашої задачі. І так, скільки костюмів було пошито? Було пошито три костюми. Пишемо три ка, три костюми. На ці костюми витратили дев'ять метрів тканини. Треба дізнатися, скільки метрів тканини витрачають на один такий костюм. Пригадуємо. Я прикрию невідоме число, і якщо ми бачимо рисочку ось так от поперек, то треба ділити дев'ять поділити на три. Якщо б нам було невідомо дев'ять, то ми з вами множили. Нижні числа множаться, а якщо невідоме верхнє число, якщо невідомо якесь з нижніх чисел, то ми з вами виконуємо дію ділення. І так, записуємо собі перша дія. Щоб дізнатися, скільки витрачають на один костюм, треба дев'ять метрів поділити, тобто розподілити тканину на три костюми. дев'ять поділити на три буде, буде три. три метри. Це діти витрачають на один костюм. Тому підписуємо один костюм. Костюм. Вгорі ставимо крапочку, внизу кому. І нижче малюємо ще один такий самий трикутник.
І так, дивимось на умову. Що сказано? Що їм видали тридцять метрів тканини. Всього було тридцять метрів тканини. Ми з вами дізналися, що на один костюм, ось сюди, йде три метри, тому ми і запишемо три метри. Треба дізнатися, скільки можна пошити костюмів. І так, думаємо, якщо нам невідоме одне з нижніх чисел, то ми виконуємо дію ділення. Тому яка буде друга дія? Всього скільки було метрів тканини? Було тридцять метрів. Їх розподілили по три метри на кожну з, на кожен із костюмів. І так, тридцять поділити на три дорівнює, дорівнює десять. Тобто можна пошити десять костюмів. Тисніть на паузу, дописуйте до кінця. А я витираю з дошки, і ми переходимо з вами до наступного завдання. Перед вами знову задача. Послухайте, будь ласка, умову. Майстер, майстриня-кондитерка за вісім годин роботи покраси, прикрасила сімдесят два торти. А її учениця за чотири години двадцять чотири торти. Хто з них прикрасив більше тортів за одну годину? На скільки тортів більше? І так, виділяємо найголовніше. Майстриня-кондитерка, тобто майстриня, за вісім годин робить сімдесят два торти. Давайте це помітимо у себе в зошиті. Креслимо ще один трикутничок, тому що задача схожа, і заповнюємо наші дані. Дивимось, кондитерка працювала вісім годин, тому підписуємо. Вона працювала вісім год, вісім годин. За цей час вона всього зробила сімдесят два торти. Т, торти. Нам треба дізнатися, скільки вона може зробити тортів за одну годину. За одну годину тортів. І так, пригадуємо, якщо нам невідоме нижнє число, то ми будемо виконувати дію ділення. Що будемо робити?
сімдесят два торти розподілимо на вісім годин. І дізнаємося, скільки майстриня може виконати їх за одну годину. сімдесят два поділити на вісім дорівнює, дорівнює дев'ять. Тобто дев'ять тортів може зробити наша майстриня. Тому ми ставимо рисочку і підписуємо майстер, майстер. Майстриня може виконати ось стільки, дев'ять тортів за одну годину. А тепер давайте дізнаємося все теж про нашу ученицю. І так, дивіться, і давайте я витру ці вже дані. Учениця за чотири години може виготовити двадцять чотири торти. Заповнюємо нашу, наш трикутничок. Креслимо нижче ще один такий самий трикутник. Так. І заповнюємо дані. Скільки працювала учениця? Учениця працювала чотири години. Тому пишемо чотири годи. За цей час вона змогла зробити двадцять чотири торти. Треба дізнатися, скільки вона тортів робить за одну годину. Зверніть увагу, умова така сама, тому і розв'язання буде таке саме, але числа інші. І так, що ми з вами зробимо? Друге запитання. Треба кількість тортів, а їх двадцять чотири, розподілити, тобто поділити на чотири години. І ми з вами дізнаємося, скільки учениця може зробити за одну годину. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Учениця за одну годину може зробити шість тортів. Напишемо учень. І так, витираємо нашу умову, дивимось, що в нас вийшло. Що наша майстриня виконує за одну годину дев'ять тортів, а учениця шість. Хто більше, майстриня чи учениця? Звичайно ж, майстриня. Але наскільки більше? В математиці існує таке правило. Якщо треба порівняти два числа, наскільки одне число більше, ніж друге, треба від більшого числа відняти менше. Тобто від дев'яти відняти шість. Записуємо. Третя дія.
дев'ять від дев'яти відняти шість. Скільки буде? Вже порахували? Правильна відповідь три. Тобто на три торти більше зробить хто? Майстриня, ніж учениця. Тисніть на паузу, дописуйте до кінця. А ми з вами рухаємося далі. Давайте з вами спробуємо визначити час. Скільки пройшло від початку доби, якщо зараз друга година ночі. Початок доби – це коли у нас дванадцята нуль нуль. Тобто і велика, і маленька стрілочка показує на дванадцять нуль. Це дванадцять, це нуль нуль. І так, друга година ночі. Давайте дивимось на годинничок. Друга година ночі – це коли велика стрілочка показує на дванадцять, а маленька стрілочка показує на два. То скільки це годин пройде? Давайте рахувати. один, два. Пройде всього дві години. Тому ми собі у зошит дві клітиночки пропустили і запишемо два год, дві години пройде. А якщо це п'ята година дня? Дивимось, будь ласка. І так, витираємо цю стрілочку, а малюємо іншу. П'ята година. Велика стрілочка показує на дванадцять, а маленька на п'яту годину дня, діти, не ранку. Тому дивимось, скільки пройде. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, до дванадцяти, так? І піде по другому колу. дванадцять вже є, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. То скільки буде годин? Пройде сімнадцять годин. А якщо сьома година вечора? Сьома година вечора. Дивимось. Якщо це вечір або день, то достатньо до цього числа, тобто до семи, додати дванадцять. І так, дванадцять додати сім буде, вірно, буде дев'ятнадцять, пройде дев'ятнадцять годин. Запишіть собі у зошит тільки відповіді. Дві клітиночки вниз і пишемо дві години, сімнадцять годин, дев'ятнадцять годин. Якщо вам потрібен час, будь ласка, тисніть на паузу. Давайте з вами спробуємо розв'язати задачку на тривалість подій. Дивіться, урок тривав сорок хвилин і закінчився об одинадцятій годині п'ятдесят Хвилин. О котрій годині розпочався урок? Щоб дізнатися початок події, треба від кінця події відняти її тривалість. І так, який же у нас кінець події? Кінець події – це одинадцять годин п'ятдесят хвилин. Від нього треба забрати тривалість, а тривав наш урок сорок хвилин. Тобто одинадцять годин п'ятдесят хвилин відняти сорок хвилин. Не забуваємо, що ми робимо. Години від годин, хвилини від хвилин. Так як у нас з вами годин немає, то ми їх будемо переносити одразу у відповідь. І так, одинадцять годин ми переносимо, а п'ятдесят відняти сорок буде, вірно, десять. Вийшло, що початок нашого уроку – це одинадцята година десять хвилин. Відступіть, будь ласка, дві клітиночки вниз і запишіть тільки розв'язання. одинадцять годин п'ятдесят хвилин відняти сорок хвилин дорівнює одинадцять годин десять хвилин. Тобто урок розпочався об одинадцятій десять. Давайте я витру з дошки і ми з вами продовжимо. Наша задача з вами розв'язати рівняння. Перше рівняння ми з вами розв'яжемо разом, а два других ви розв'яжете самостійно. Давайте з вами подивимося. С поділити на шість дорівнює вісім. Як знайти С? Для цього можна придумати легенький приклад, за яким ми зрозуміємо, яку дію нам виконувати. Наприклад, шість поділити на два дорівнює три. В нашому випадку невідоме число – це шість. Як його знайти? Щоб знайти шість, треба три помножити на два. У нас так само, але інші числа. То що ми з вами будемо робити? Ми вісім помножимо на шість. Записуємо. вісім помножити на шість. Дітки, так як це новий вид роботи, ви відступите вниз дві клітиночки. Скільки буде вісім помножити на шість? вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім. Обов'язково, діти, відповідь підкреслюємо і робимо перевірку. Щоб зробити перевірку, ми повертаємося до першого виразу. Що тут написано? С. Замість С ми вставляємо число сорок вісім. Далі. Поділити на шість. Так і пишемо. Поділити на шість. Що написано? Дорівнює вісім. То і ми, я пишу дорівнює вісім. Праву частинку – це просто число, не переписуємо, а ліву частинку треба розв'язати. сорок вісім поділити на шість скільки буде?
сорок вісім поділити на шість буде вісім. вісім дорівнює вісім, значить, ми з вами все зробили так, як слід. Розв'язали вірно. Щоб записати наступне рівняння, ми відступимо в сторону три клітинки. Далі ви тиснете на паузу і працюєте самостійно. Не забувайте, якщо ви сумніваєтесь, яку дію вибрати, напишіть собі легенький приклад і подумайте, як би ви там знайшли це число. І таке саме застосуйте у нашому рівнянні. Бажаю успіхів, тисніть на паузу, працюйте. А перевіримо ми, коли ви мені надішлете свої роботи. Дітки, записуємо домашнє завдання. Це сторінка сто одинадцята, номер шістсот шістдесят шість, шістсот шістдесят сім. Дякую вам і до зустрічі на новому уроці.